Чоловічий одяг RESERVED. Дуже класний бомбер. Він йде на підкладочці, розмір елічка. Така дуже класна в ньому тканинка. З карманчиками, внизу манжетна резиночка, рукавчик також. Такий також дуже класний котон штанів, розмір 34. Такий м'якенький, приємний, також така класна модель. XL така футболочка. 2XL, тут бомбер іде з льон з котоном, карманчики йдуть на кнопочках, застібочка на замочку, також іде манжетна резиночка, рукавчик внизу також. Худі XL. Також дуже класні спортивні штани емочка. Дуже класна в них якість. Ззаду також іде ось такий карманчик. Класна тонесенька котонова сорочка, легенька емка. Такий трикотажний класний піджачок есочка. XL така також класна футболочка поло, дуже класна якість. Такі шортики класика, також дуже класна тканинка. Елічка сорочка. Така сорочка дуже класна, легесенька баєчка, м'якесенька есочка. Така сорочка йде застібка на кнопочках, накладними карманчиками. Рукавчик ось так можна підгорнути, можна на видовжений рукавчик, вона будь-як дивиться дуже гарно. Тут іде такий котон, емочка. Такі котонові штанішки, есочка. Така легесенька, також 2XL, така дуже приємна, класна, м'якенька. Такий светр іде, розмір XL. Футболочка елічка. 29 розмір ідуть джинси. Есочка, кофточка трикотажненька. Розмір 54, йдуть такі штани брюки. І такі йдуть в розмірі М. Такі також м'якесенький джинс, такий пряменький крій.